Робимо підживлення озимої пшениці методом Бузницького. Пробували з боронами. Непогано виходить, але є проблема в тому, що ми закриваємо певні нитки боронів і зимуючі буряни закриваємо їх землею. Якщо на тому тижні нам треба працювати буде гербіцидом, ми не всі бур'яни зможемо накрити діючою речовиною, бо вони будуть під, зем... під шаром ґрунту. Вирішили забрати борони і працювати без боронів. В принципі, добре ховається досить непогано, йде розпушення ґрунту, але не е, ховаємо зимуючі борони, що в подальшому нам дасть змогу працювати вже там за днів чотири-п'ять гербіцидами. Фаза по пшениці двадцять восьма, буде за днів десять кінець кущення. Вносимо вапняну аміачну селітру. Перед тим вносили сульфат амонію, щоб по чуть-чуть нейтралізувати кислотність добрив. Вирішили вносити вапняну аміачну селітру. В принципі, і менше роз'їдає сівалку, не так швидко топиться в сівалці, як е, аміачна селітра. На довший час хватає його в сухому вигляді. Така ситуація. Чекаємо відростання цих рослин, покращення листового апарату, кореневої системи і працюємо в подальшому вже оприскувачем.